Доброго дня! Сьогодні поговоримо про авторку, яка досягла неймовірного успіху, почавши свій шлях від самопублікації до світового визнання. І це Коллін Гувер, сучасна американська письменниця. Найбільш популярний її твір – це роман «Покинь, якщо кохаєш». Він був опублікований у дві тисячі шістнадцятому році, але став сенсацією TikTok під час пандемії. Відео з тегом «Покинь, якщо кохаєш» набрало півтора мільярди переглядів, що відродило читацький інтерес. Дитинство Лілі Блум було далеким від безтурботних мрій. Будинок її батьків, шанованих і пристойних громадян, був не сімейним затишним гніздечком, адже Лілі і мама страждали від агресивного характеру свого батька. Втеча в інше місто дала шанс Лілі почати життя з нового аркушу. Там вона зустрічає успішного і вродливого нейрохірурга Райла. Він розумний, харизматичний, дотепний, здатний допомогти. Він її ідеал, допоки не перетворюється на чудовисько. Лілі розривається між коханням і страхом. Але чи можна бути щасливою, не порвавши з минулим? Авторка не приховує, що образ Райла – це віддзеркалення її власного батька, людини тиранічної і жорстокої. Образ головної героїні вона значною мірою списала зі своєї мами. Дитяче переживання Лілі – це переживання самої Гувер в дитинстві. Вона не побоялася поділитися власним болючим досвідом, аби допомогти іншим розпізнати ознаки аб'юзу і знайти в собі сили вирватися із цього кола. Це не тільки захоплююча історія, а і посібник для тих, хто потрапив у подібну ситуацію. Гувер закликає нас завжди обирати себе і своє щастя. Продовження цього роману буквально випросили читачі. Вони писали листи, створювали онлайн-петиції, особисто зверталися до авторки. І Гувер здалася. У дві тисячі двадцять третьому році вийшов новий книжковий хіт «Залишся, якщо кохаєш». У дві тисячі двадцять четвертому році вийшла екранізація роману, яка викликала шалені емоції і розпалила бурхливі дискусії у соціальних мережах.
Але знаєте що? Щоб по-справжньому відчути глибину цієї історії, варто почати з книги. Коллін Гувер закликає не обмежувати її рамками одного жанру і доводить, що декілька жанрів можна поєднувати в одній книзі. Роман «Лейла» поєднує в собі елементи романтики, трилера і надприроднього. Кохання між Лідсом та Лейлою зародилося з першого погляду, немов у казці. Їхньому щастю не було меж, аж допоки не стався замах на життя Лейли, після чого бідолашній дівчині довелося пройти крізь пекло реабілітації. Минув час, і, здається, їй краще, але це вже не та життєрадісна дівчина, яка була раніше. Вона дивна, сумна і часом не в собі. В намаганнях повернути колишню Лейлу її хлопець вирішує повести її на два тижні у міні-готель, де вони познайомилися. Лише він і вона, і більше ні душі. Хоча не так. Лише він і вона, і ще одна душа. Цей роман змушує нас задуматися про природу реальності, про межу між життям і смертю. А ще залишає після себе дуже багато запитань, відповіді на які ви знайдете самостійно. Коллін Гувер пише нелегкі історії, і це факт. Кожен її роман піднімає загальнолюдські проблеми, про які ми звикли чути, а хтось переживає їх щодня. Спогади про нього – це зворушлива історія про кохання, втрату і відновлення. Головна героїня Кенна переживає складний життєвий етап. П'ять років вона провела у в'язниці за злочин, що спричинив загибель її коханого. Через це втратила можливість виховувати свою доньку, яка на момент її затримання була ще немовлям. Після звільнення вона прагне повернути собі право бути мамою, але на її шляху виникають серйозні перешкоди. Суспільство, яке не пробачає їй колишні гріхи, і опікуни, які роблять усе можливе, щоб Кенна трималася осторонь від дитини. Вони вважають, що вона не гідна бути мамою, і це створює непрохідну стіну між нею і донькою.
Цей роман про другий шанс, про боротьбу за свої права, про те, що боротися за своє щастя ніколи не пізно, навіть тоді, коли здається, що все втрачено і проти тебе весь світ. Кожна книжка Коллін Гувер – це життя, яке ми проживаємо разом з героями. Не відкладайте читання на потім. Відкривайте для себе світ цієї авторки вже сьогодні. До скорої зустрічі!